Так, дивіться, знімаю вам відео. Наглядним образом не можу вам зараз сам станок на цей показати. Дивіться. Ось, типу, як должно бути. Ось іде фуганок, одна плита, це та, що приймає, а ось ця, що подається. Вам треба виставити оцю ось плиту відносно вашого вала, так як у мене показано, як я ножі виставляю. А потім прикрутити сюди або правило, або якийсь рівень довгий, і отак от виставляти потім оцей стіл, щоб він був паралельний оцій основі. Якщо він у вас регулюється, то треба його виставити, ну, піднімається, опускається, а цей стіл, то треба його виставити по висоті в максимально високому положенні з оцим ось столом, щоб воно було одна лінія.